Привіт, інтернет! З вами ПТСР IT та я, Антон Калкуцький, SOC-аналітик компанії IT-спеціаліст. І я продовжую свої цикли відео про кібератаки. І темою сьогоднішнього відео буде кібератака на Міністерство юстиції України. Ну що ж, почнемо. 19 грудня 2024 року Україна стала жертвою наймасштабнішої кібератаки на державні реєстри. Міністерство юстиції, державні бази даних та реєстри – усе це було паралізовано. Що ж насправді сталося? Хто стоїть за атакою і які наслідки для країни? Давайте розбиратися. За останні роки Україна неодноразово ставала ціллю кібератак. Напади на енергосистему, банківську сферу та державні сайти стали звичайною практикою гібридної війни. 19 грудня атака була спрямована на один із найважливіших цифрових ресурсів країни – державні реєстри. Кіберзлочинці отримали доступ до серверів Міністерства юстиції. Було заблоковано роботу реєстрів, що зберігають дані про нерухомість, бізнеси та судові справи. Офіційні джерела заявили, що хакери намагалися знищити резервні копії даних, у тому числі й ті, що розміщувалися за кордоном. Чому ця атака важлива? Тому що від неї постраждали мільйони українців, які не змогли отримати доступ до юридично важливих документів. Офіційні представники України заявили, що до атаки причетні російські хакери. Служба безпеки України встановила її зв'язки з Головним розвідувальним управлінням Генштабу ЗС РФ. Під час атаки використовувалися сучасні інструменти, зокрема вірус-шифрувальник, що унеможливлює доступ до даних, DDoS-атаки для перевантаження серверів, використання фішингових повідомлень для викрадення паролів. Це далеко не перша і точно не остання атака на Україну. Подібні дії є частиною інформаційної та гібридної війни. Відразу після атаки доступ до реєстрів було тимчасово заблоковано. Влада звільнила генерального директора державного підприємства НАІС, яке відповідає за держреєстри. Повне відновлення даних зайняло майже місяць. Лише 20 січня 2025 року системи повернули до роботи. Чи могла ця атака призвести до масштабного витоку даних? Представники уряду запевняють, що критична інформація не потрапила до рук хакерів, але експерти не такі впевнені. Ви теж можете захистити свої дані. Для цього варто дотримуватись кількох правил безпеки. Використовуйте складні паролі та двохфакторну автентифікацію. Не відкривайте підозрілі файли та посилання. Регулярно робіть резервні копії важливих даних.
Атака на Мін'юст стала ще одним нагадуванням, що війна ведеться не тільки на полі бою, а й у цифровому просторі. Важливо знати про загрози та вміти їм протистояти. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і пишіть в коментарях, які теми вам цікаві. Побачимось в наступному випуску. Па-па!